Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Я знову з машини. Не хочеться мені перетворювати свій канал на оглядовий, але вони ж виставляють постійно якусь красу. Ці магазини постійно виставляють якусь нову весняну і великодню красу. А я не можу бути жадібною і дивитись сама, і купувати, і не ділитись цим зі своєю аудиторією. Тому пішли дивитись. Я приїхала в H енд M, а тут виставили купу нового весняного, здебільшого посуду, тому зараз вам трішечки покажу, бо дійсно гарно. І навіть є трішечки до Великодня. Всього тому спробую зараз вам познімати, але я сьогодні без мікрофона, тому не знаю, який буде звук. І приїхала я сюди за ось цією от наволочкою таки. Ось такі от кролики по шістсот сімдесят дев'ять гривень. А ось ці свічечки я вам вже показувала. Ось такі от набори яєць паперових по чотириста двадцять дев'ять гривень за шість штучок маленьких. І тут різні відтінки зеленого є, а також є ось такі в нейтральних тонах. Різні відтінки бежевий і коричневий. Так, знизу нові свічечки з'явились. Ось такі от. А ось, до речі, є яйця такі і в більшому розмірі. І коштує набір п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось ці вже в натуральний розмір яйця. Таких же кольорів і відтінки от є такі ж самі, тільки більші самі яйця. Ось. Ось такі, до речі, прикраси паперові в формі яйця. Це якраз для тих, хто зневажає ось цей весь пластик. Ну, я не зневажаю, в мене він є, і я буду використовувати, але дійсно цього року хочеться його менше, тому спойлер беру. Бо в кінці відео ви цього не побачите, але ось ці прикраси я беру. Хоча інші покупки за сьогодні я вам покажу вже в кінці цього відео. І також висять дуже гарні і тендітні такі скляні прикраси. По дві штучки тут в наборі їх, і набір чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось в різних таких кольорах є вони. Якісь бурульки, не знаю, що це за бурульки. Ще в коричневому є кольорі і просто прозорі. Ось такі паперові кролики. Коштують вони триста сімдесят дев'ять гривень. І мені здається, що тут також набір з двох штучок. Ось такі от.
Ось такий кроличок симпатичний, манюнький. І вони коштують по двісті сорок дев'ять гривень за штучку, я так розумію. Ось їх тут ще багато. Ну, а тут найбільше виставили посуду. І виглядає дуже симпатично. Гарне сервірування, мені подобається. Зараз будемо шукати на це все задоволення ціни. Ось така квіткова тарілочка вісімсот сімдесят дев'ять гривень. А кільця десь в іншому місці потрібно буде знайти. Тарілочка тільки в рожевому кольорі і більша. Коштує вона тисячу сто сорок дев'ять гривень, і такі є ще в білому ось кольорі. Он там таких тарілочок побільше. Зараз глянемо. Так, тут багато товарів з того сервірування. Ось в шафці. Тарілочки я вам показувала поскільки, але є ще ось такі піали по триста сімдесят дев'ять гривень за штучку. От вони. Менші тарілочки по триста дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Навіть чашка в такому стилі ось є. По чотириста двадцять дев'ять гривень за штучку, тільки не знаю, це з тарілочкою чи без. Ось такі більші тарілочки, які показувала. Також є ось ця скатертина. Зараз ми знайдемо їй ціну. Ціна в неї вісімсот сімдесят дев'ять гривень також за штучку. Під скатертину такі ж серветки сто двадцять дев'ять гривень за штучку. І дуже мені сподобались ось такі кільця на серветки, але в мене вже є. Вони коштують чотириста двадцять дев'ять гривень за штучку. Ось. Піалочки в формі листочків триста сімдесят дев'ять гривень за штучку. Ось такі от. І в формі такого листочка тарілочка п'ятсот сімдесят дев'ять гривень за штучку. В такому ж стилі серветки по сто двадцять дев'ять гривень знову ж таки за штуку. І серветки для сервірування по чотириста двадцять дев'ять гривень за набір в чотири штучки. І ось така також скатертинка. Ось. І вона коштує вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, в принципі, можна було здогадатись самій, що вона так коштує, але я її навіть зможу охайненько плюс-мінус загорнути.
Тут також всілякі різнокольорові скатертини. Білий посуд дуже красивий для сервірування. триста дев'яносто дев'ять гривень за тарілочку. Ось такі піали гарні. Також триста дев'яносто дев'ять гривень за штучку. Склянки, вище склянки і також піали. Ще ось такі дуже святкові є кільця для серветок по дві штучки. чотириста двадцять дев'ять гривень за набір. Є в такому гірчичному, бежевому і навіть ось такому яскраво-рожевому гарненькому кольорах. І ще ось такі є кільця для серветок, прям квіточка-квіточка, золотисті. Коштують чотириста двадцять дев'ять гривень також за набір. Така скатертина гарна. Коштує вона дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і розмір сто сорок на двісті сорок. Так, зараз я її розкрила. Ось так її видніше. Зараз складатиму назад. Склянки оригінальні такі з рожевим напиленням по триста сімдесят дев'ять гривень за штучку. Інші чашечки тут. І ось лимонна колекція. Це така вичавлювалка навіть для лимона. Дуже оригінальна і гарна. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якась цукорничка. Лимон, я так розумію. Знайти б на неї ціну. шістсот сімдесят дев'ять гривень вона коштує. І маслянка, от така гарна, по вісімсот сімдесят дев'ять гривень за штучку. От. Дуже гарний глек в формі лимона. вісімсот сімдесят дев'ять також гривень за штучку. Ось такі тарілки величезні в формі лимона по вісімсот сімдесят дев'ять гривень за штуку. І тут також поміняли стелажі. Давайте ще глянемо, що ж у нас тут. Наволочка яскраво рожева, п'ятдесят на п'ятдесят, двісті сімдесят дев'ять гривень. Класно виглядає. Підсвічнички всілякі. Свічки нові. Ось така рожевенька, зелененька і жовта з лимоном. Коштують вони по чотириста двадцять дев'ять гривень за штучку. І найприємніше пахне для мене та, що з лимоном. Вази ось такі рожеві. Від маленької до великої. Ось ця нагадує тюльпанчик, двісті сімдесят дев'ять гривень за штучку. Продовгувата тисяча триста двадцять дев'ять гривень за штуку. І ось така, мені здається, що також буде. Ні, тисяча сто сорок дев'ять гривень за штучку. І он такі ще є в бежевому кольорі.
Як завжди, гарно оформлені стелажі тут. Ось така квітчата наволочка, яка зверху представлена чотириста двадцять дев'ять гривень за штучку. Ось вона. Виглядає симпатично, особливо в поєднанні з білою. Поряд тут уже чекає нас літо з лимонами. Ну, для мене це літні. Ось такий от симпатичний чохол по двісті сорок дев'ять гривень за штучку. Ну, для H енд M це насправді бюджетно. І ось ця ще більша подушка також ззаду подобається. Так, і тут ще виставили в Епіцентрі величезну великодню колекцію. Ну, велику, не величезну, але доволі велику. Що робити? Зараз буду вам показувати. Різного роду і типу віночки. Гарненькі. Зараз подивимось ціни. Ось такий от вподобала, тільки з яєць на лозі. Це, здається, пенопласт, але такий гладенький він. п'ятсот вісімдесят гривень коштує, але гарний, гарний дійсно вінок. І без штучних квітів я таке насправді люблю. Нижній вінок також сподобався, тому що також немає штучних квітів, а замість них ось такі от, як стружка з олівця в дитинстві в нас були. От такі от типу квіточки, рожеві яйця на лозі також. І ось ці декоративні яйця. Ще один віночок взагалі мінімалістичний. Трошки штучних квітів є, декоративні яйця. І коштує він чотириста п'ятдесят шість гривень. Ну, зараз ціни тут не бюджетні. Ось цей взагалі шістсот сімдесят, але він прям гарний-гарний. Також є трішечки менший віночок, ось за триста дев'яносто гривень. Такий, як з шовку тут яйця, дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. І ось такий ще дуже гарний. І також тут квіти дерев'яні, а не штучні. Оце мені дуже подобається. Прямо, не знаю, <laughs> я, я би, може, такий навіть і купила, але у мене є віночки просто, і не хочу зайві набирати. Коштує шістсот сорок вісім гривень. Чесно, я думала, дорожче буде, бо цей прям супер. Ось ці квіточки дерев'яні, трішки яєць і жовтий колір з м'ятним. Мені зараз такий подобається. І знизу такі маленькі віночки. Отут ціна не дуже виправдана. чотириста тридцять гривень, такий він масюпунький. Е, зараз гляну сантиметри. Скільки, не бачу, а, до двадцяти п'яти сантиметрів, але мені здається, що тут взагалі двадцять. І ось такого ж розміру тут за чотириста тридцять гривень. Ну, це не виправдані ціни, як на мене. Ось такий за сто дев'яносто вісім. Зовсім маленький, тоненький в сенсі. По розміру він такий самий, але тоненька тут ось ця лоза, типу. І за триста дев'яносто. Ще є ось такий тут віночок. Внизу багато декоративних наборів, декоративних яєць з пенопласту по сімдесят дев'ять гривень, ось такі от. Така кольорова гамма. Ну, плюс-мінус в розмір натурального яйця. Ось такі от прикраси. Також яйце, ну, мені не дуже, але на любителя, <laughs> скажімо так. І прикраси з фетру також дуже на любителя, не дуже таке люблю. Ось такий набір яєць за п'ятдесят вісім гривень. І внизу також ось набори п'ятдесят вісім гривень з пенопласту. сімдесят п'ять гривень набір дві курочки і два яйця. Ось такі от далі. Такі яйця з малюнками вже декоративні підвіски. Ось по сорок п'ять гривень за штучку. Тут є різні візерунки на ньому і різні от кольори. Так. І ось такі прям величезні є. Також з різними візерунками по дев'яносто вісім гривень. Ось гусочки такі. І ось такі от ще набори, але ціни на них я не бачу. Ще з яєць є ось такі от декорації. В тубусі одразу з метеликами, кольори ніжні. І є от кольори не падать нікому, залишатись всім на своїх місцях. Та що ж таке? І є от кольори пояскравіші. Ось. Але мені такі не дуже подобаються. Мені насправді подобаються ось ці от. Вони хоч і з пенопласта, але такі приглушені кольори. І я от би не використовувала ось ці два цього року, а всі інші мені би підійшли.
А вот смотри, расписывать можно.
Дуже багато тут всіляких от зайчиків, як і в усіх магазинах. А от мені минулого року в коментарях писали, що баранчики це наше. Епіцентр вас почув, тут навіть є ось такий баранець. Прикольний рожевий, тільки намагаюсь знайти ціну.
О, да, да, на двери, кстати, вот на.
чотириста двадцять вісім гривень. Також є ось такі
А вот поменьше, смотри, четыреста тридцать.
курочки. Немає ціни, не бачу. На курочку. Крольчиха триста вісімдесят вісім гривень.
двести гривен, да, смотри.
Ось такий кролик двісті двадцять вісім, але він зовсім малесенький.
Ну да,
Ну, кролів тут, як і всюди, як і в усіх магазинах, дуже-дуже багато. Не думаю, що я прям всі буду вам їх показувати.
Ось такі ще зайчики по чотириста сорок дев'ять гривень. Ось ці з зайців мені, напевно, сподобались найбільше. Такі вони миленькі. вісімсот тридцять вісім гривень. Ну, ціни не бюджетні, звісно. Ось такі манюнькі керамічні. Ціни немає. А, сто тридцять вісім гривень. Є ще ось такі гнізда. От. Ціни ще не бачу на них. Є ще ось такі підсвічнички по триста п'ятдесят гривень. Боже, нарешті розійшлись люди, бо тут набігли люди, і я просто не розуміла, як мені щось знімати, враховуючи, що я без мікрофона. Ось такі от набори, як з пап'є-маше, сто сорок вісім гривень яєць ось за набір шість штучок. Тут ще багацько всілякого декору. Ось такі от набори на паличках, щоб композицію якусь зробити. сто двадцять гривень за штучку. Ось такі от набори. Напевно, тільки повиставляли, бо цін ще не бачу, а я вже і не розраховувала, що в Епіцентрі повиставляють. А, сто двадцять гривень за набір, ось такий більш під натуральні яйця зроблений. Ось такі от набори по сто вісімдесят шість гривень за штучку. І тут в наборі у нас шістнадцять штук, здається, погано видно. Мені здається, що шістнадцять штук тут в наборі яєць, але написано пінопласт, але це пластик. От. І ось такого кольору також яскравішого. Ось ці вам вже показувала. Також є набори для діток розмальовувати яйця ось. Не бачу поки що ціни, але вони тут є і є ще на три штучки набори. І ось такі от набори. Я не знаю, чи це для розмальовок, чи це просто з таким декором, але коштує вісімдесят сім гривень. Ось тут ще купа кролів. Ну, кролів всюди багато, хоч ви і пишете, що це не наше, але їх всюди багато в усіх магазинах. Ось ці зайці красиві, білі, п'ятсот п'ятдесят гривень за штучку. Також є ось такий, який спить на морквинці. Взагалі за тисячу чотириста дев'яносто гривень за штучку. Ось такий великий кролик за тисячу чотириста вісімдесят. Ось ще такі біленькі. І також такі ж на морквинці, як в Сінсеї, тільки ці краще виконані і вони з соломки.
І я не бачу на них ціну. І ось такі ще є, також як в Метро, в Сінсеї ми бачили з соломки. Ну, ці соломки також пристойні, а ті, що плюшеві пошиті, мені не прям дуже подобаються, якщо чесно. Взагалі великий такий відділ в Епіцентрі з товарами до Великодня, з декором. Деякі товари вдалі, деякі невдалі і дешевуваті, але є з чого вибрати. От те, що я для себе виділила і дійсно мені сподобалось, це ось такий віночок. Але не знаю, у мене два вінка є вдома, і один я намагатимусь переробити цього року разом з вами в наступному відео, сподіваюсь. Тому поки що почекаю, якщо вдасться його переробити так, як мені дуже сподобається, то цей не братиму. Поки що в Епіцентрі наче їх трішки є, тому поки що нехай зачекає. Добре, що хоч з посуду все те саме, що я вам вже показувала, тому що так би я застрягла тут дуже надовго. От посиланнячко зараз вилізе вам у підказці на відео, якщо хочете тут детальніше все роздивитись, і ціни. Також дуже великий вибір корзинок. Я свого часу також брала в Епіцентрі білу. Ось схожу на... А, ось така, як у мене, тільки ціни на неї саме я не бачу. Але тут от такі ціни сімсот вісімдесят гривень за штучку. От. Це за велику корзинку сімсот вісімдесят, а за меншу п'ятсот сімдесят. Ось такі от вони, навіть знайшла свою, але думаю, що ціна за розміром. Отже, вже з мікрофоном показую одразу вам, що купила в цьому відео, тому що не планую вже знімати ніяких розпаковок. Хочу в наступних відео вже одразу показувати вам великодній декор. Уже сьогодні трошки почала свої рукоділля і в наступному відео, сподіваюся, що вам покажу. Ще йде посилка з Сінсею з усілякими дрібницями там, але я її вже вам покажу безпосередньо в великодньому весняному декорі, який буду розставляти вже по квартирі, і покажу, що ж з обновок прийшло одразу у влозі вже. Так, купила в Юску ось таку подушечку. Заглядалася я на неї ще на відео з весняного шопінгу, але тоді не купила, бо вирішила подумати, а це зайшла в Юск і подумала, що вона мені треба, не знаю, чомусь цього року мені прям хочеться всього іншого, ніж було минулого року до весни і до Великодня. Не знаю, з чим це пов'язано. Я планую використати тільки два старих чохла на подушку, а все інше використовувати нове, ну, з текстилю в сенсі, в цьому декорі. Не знаю, чому це мене так, як говорять, переклинило, але подушка сорок п'ять на сорок п'ять коштувала зовсім не бюджетно, чотириста п'ятдесят гривень. Я взяла таких дві штуки. Але, слава Богу, там в Юску була якась знижка <laughs> десять відсотків від усього чеку, чи п'ятнадцять, ну щось таке. Тому трішки бюджетніше мені це обійшлося, нам це обійшлося. І от, подобаються вони мені. І головне, що, по-перше, знімаються з них чохли, можна прати спокійно, хоча подушки я теж іноді перу. А по-друге, Вона така набитенька. От іншу подушку в Юск я взяла, п'ятдесят на п'ятдесят мені потрібно було, то я за нею, власне, і зайшла. Просто подушку без чохла, ось цей синтепон, ну, типу як наповнювач, то вона тоненька, і в подушку, яку я зараз вам буду показувати, потрібно було ще додавати одну подушку меншого розміру, щоб вона була така набитенька. А ця одразу вже йде така, тому супер. І оця подушка, про яку я зараз вам говорила, це з H and M Home. Ви бачили, що я спеціально за нею їздила, <laughs> причому двічі, тому що я думала, що мені вистачить однієї такої, приїхала додому, приміряла це все один до одного і зрозуміла, що мені потрібна ще одна така. Ось, тут уже лежить чохол, поки що ще без наповнювача. Заїду в Юск, куплю ще одну таку подушку тоненьку, як я сказала, п'ятдесят на п'ятдесят, і тоді вже наповню цю. Ну, супер вона виглядає, звісно, дорого, дуже дорого, але мені здається, що, ну, я не знаю, варта вона чи не варта своїх коштів, але так як вона мені сильно подобається, то витратитись було е, варто. вісімсот сорок дев'ять гривень вона коштує, але подивіться на цей ідеальний меч просто. Коротше, це все буде в одній кімнаті. Ну, ось це і ось це точно буде в одній кімнаті, виглядає воно класно. І взяла всілякі дрібнички ще в Юскі Епіцентрі. Тряпочка за сімдесят гривень з Юску для естетичних прибирань. Взяла ось таку бежеву однотонну і трохи взяли кольорових, бо вони всього ось цей величезний набір з дев'яти штук коштував сімдесят п'ять гривень, то взяли для прибирання. Також взяла спрей-фарбу для своїх рукоділь, як сказала, які, сподіваюсь, будуть в наступному відео. Взяла її в Епіцентрі, але не знаю, я спробувала її. Коротше, побачите в наступному відео, бо мені здається, що, можливо, для рукоділь щось краще придумали. Але я запитала у працівників в Епіцентрі, і вони порадили саме таку універсальну, хоча я сказала, що це для декоративних цілей. Взяла також ще дві ось таких маленьких фарби по п'ятдесят гривень, ну щось около п'ятдесяти гривень. І взяла також мох для рукоділь. Ось це задоволення насправді зовсім не бюджетне. Також взяла в Епіцентрі за двісті шістдесят дев'ять гривень. Але, ну, не знаю, не знаю, не знаю, чому так дорого. Тому що я думала, що, ну, мох, це коштує сто гривень десь, а воно коштує двісті шістдесят дев'ять. Ну, коротше, взяла поки що одну. Епіцентр, в принципі, близько. Якщо не вистачатиме, то сподіватимусь, що він там ще буде. І братиму там, ну, по, по ходу вже, тому що, ну, двісті шістдесят дев'ять гривень, навіть дві упаковки брати, знаючи чи не знаючи, чи використаєш чи ні, то я не захотіла. От, всі мої покупочки. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. В незалежності від того, які там зараз перемовини, чи години тиші, чи місяці тиші, чи ще щось, у нас війна, на жаль, триває. І вона триватиме аж до самої нашої перемоги, тому якщо ви ще не в Збройних силах, то не забувайте про будь-яку допомогу їм, в тому числі фінансова допомога, донати будуть необхідні аж до самої нашої перемоги, бо війна – це дуже дорога справа.
На цьому я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!